Державна служба з надзвичайних ситуацій провела огляд у селі Макіївка. Вони дали поради, як правильно користуватись пічками, грубами та електрообігрівачами. Крім того, попередили про пожежі в природних екосистемах та закликали бути обережними, щоб не спричиняти їх.
Ось листівочку вам щодо заборони спалювання сухої рослинності і щодо правил пожежної безпеки в побуті.
А оце ви таке даєте.
І то куди вона то.
Тут основні правила розписані. Також за електрикою слідкуйте.
Також мешканцям села було надано рекомендації щодо безпечного зберігання та використання соломи, особливо в контексті її близького розміщення до житлових будинків. Зазначили, що важливо утримувати відстань від потенційно небезпечних джерел займання для запобігання можливих пожеж та зберігання безпеки спільноти. Після чого завітали до Білоцерківського районного територіального центру надання соціальних послуг, де нагадали, що треба уникати підозрілих предметів, та показали, як вони можуть виглядати.
Їх знаходили навіть в Білій Церкві. Тобто ворона принесла в клюві, це можливо, і люди на городах вже таке знаходили.
Загалом рейд ДСНС у селі Макіївка був спрямований на підвищення рівня обізнаності та свідомості мешканців з питань безпеки та дотримання правил у випадках надзвичайних ситуацій.